<laughs> Так, короче, покупав Чучу, Чуча. А ну глянь сюди. Чуча. <laughs> Сидить воно, не пускаю її, короче, на постель. Перестелив, короче, постель, потому що як включили світло, я як подивився на той пододіяльник, він і в болоті, і в чому він, я не знаю, де вона там валялась, якась мазута, короче. Я не знаю, що вона там понаходила. Ну, короче, прийшлось мені міняти, короче, той пододіяльник і застелять чистенький. Я, короче, все вже їсти собрався. Осталось у мене половина вінігрета. Дві котлетки, потому що ми з Чучкою котлетки нам зайшли так нормально, короче. Ну, чуть воно. Сосиска, короче, трохи шуби ще там на дні. Ну, вона зараз, короче, їсти не хоче, бо вона зараз в стресовій ситуації. <laughs> Вона покупана. Певний час їй треба, короче, просто посидіть, подумати. А потім вона, коли я їй, короче, розрішу запригнуть на цей, короче, на постель, вона тоді, короче, почне обтрусюватися, витиратися, скакати. А аж потім вона, короче, піде і до своєї кормушечки і поїсть трохи. Так що, такі от діла. Дякую Богу за все, що в мене є. І воно мені таке добре. Получше, чем, я не знаю. Даже лучше, чем в магазине. Ну, короче, це более-менее природне. Винегрет вообще він, считайте. Картошка, цибулька, буряк, морковка і огірок. Так що, короче, нормально. Все.